Вітаю всіх на своєму каналі. Розпочинаю своє відео трішки із кадрів із села. У мене Віка була в селі і знімала такі невеличкі уривки. У моєї свекрухи вже почали вилуплюватися циплятка. Дуже такі миленькі, гарненькі. Я думаю, що якби там у селі був Василько з Вовчиком, то вони би цих ципляток залюбили дуже крепко. Тому дуже добре, що їх немає. Все-таки циплятка підростуть до тих пір, поки ми приїдемо у село.
Боже, на вулиці таке сонце, але і сніг лежить. Навіть і не знаю, чи там щось видно. Але загалом... Мама! Так, каже, годинник перевели і стало взагалі незрозуміло, коли день, коли не день. Вася, хто порвав? Як бачите, ось творчість Василька. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Там творчість. Тут тільки що я збирала мозаїку. І Вова хоче це все здерти. Ні. Ця мозаїка має застигнути. Ось так. Якщо ти не хочеш робити ремонт, ці шматочки я встигла зберегти. І ось дивіться, дивіться, і тільки дере. Дивіться, дивіться, що робиться. І аби здерти. І так з усіма обоями. Да? Хто вредний? Хто вредний? І хто вредний? Хто мерву робить? Ні, не я, а ти. Ти вредний. Да. Дивіться, це мали бути у мене пиріжки зрази із картоплею для тих, хто каже, що я все встигаю. А загалом ось це пиріжки. Ось цим ми зараз будемо вечеряти, нічого додатково не готую. Якийсь візьметься хлібчик, якийсь салатик із закрутки і ось це. Це курячі шлунки. Я колись перекручувала разом із цибулькою, розморозила, закинула на сковорідку із олійкою, підсолила, поперчила і загалом ось така в нас вечеря. Ділюся з вами нашою продуктовою закупкою. Вона така невеличка, але а, така дуже важка. А, взяли ми вісім пачок малютки преміум, трої, троєчки. У нас Вовчик перед сном ще п'є суміш, я не забираю, тому вісім упаковок взяли. Так, були в гуртовні в Полоскуні акція на ось такі макарони.
Не пам'ятаю, в яку ціну, гляну по чеку, підпишу вам. І були ось такі спагетті, також по акції, вісімсот грамовка. Взяли дві упаковки. Також взяла дві вафлі таких квадратних, хочу робити заготовки в морозильну камеру. І плюс ми ще взяли гущене молоко. То не знаю, якщо вистачить на дві упаковки, то, певно, в заготовки не піде вафля, а переміститься гущенкою. Так, взяли масло вагове, дві упаковочки. Так, яблуко, дуже в полоскуні дешеві яблука по тринадцять гривень кілограм. Тут Василько вже одне з'їв, бо брали його з собою. Так, взяла гречку два кілограма, гороху упаковку, також два кілограма довгозернистого. Так, далі взяли хлібчик родина, це наш завод. Чесничок мелений, взяла поки ось таку упаковку, не знаю, мені треба велика-велика упаковка чеснику. І в Аврорі давно в цих баночках я не бачу, спробую ще раз купити, якщо буде, то візьму декілька, бо дуже багато користуюся їм, а продають тільки у нас ось такі невеличкі пакетики. Так, взяла родзинки на випічку, упаковку цілу, у полоскуні досить так дешево. А, також взяла ковбаску олів'є, таку невеличку. А, майонез королівський смак, там досить так бюджетно коштує. А, також взяла ось такий сир. А, це буде мені на заготовки. І, до речі, буду на кулінарний канал а, знімати дуже цікаву страву, яку полюбляють діти. Поділюся з вами, певно, на наступному тижні. Взяла дві баночки кукурудзи. Ось таких. І тут був пакетик, до речі, цукерок. Діти вже майже з'їли. Ну, це такі желейні цукерки. Ось такі. Звичайні желейні цукерки. Так що Василько хоч ще в нас не вилікувався, але брали його з собою, щоб дитина хоч трішки прогулялась.
Ну, а тут у нас уже п'ятниця, ранок. Я залишилася з усіма хлопцями вдома сама і вирішила зробити швидкий такий сніданок. У мене Юрчик дуже полюбляє такі бутерброди, ну і вирішила я також таким самим поснідати. Взяла хлібчик, намастила майонезом та кетчупом і нарізаю зверху ковбаску. А Василько не полюбляє бутерброди, він так ковбаску їсть, а в Вовчика була пляшечка ще, то Ось такий в нас був легкий, швидкий сніданок. Ну і готую капучино я собі з Юрчиком по стандарту. Колись показувала вам, яке саме капучино я купую завжди. Заливаю не дуже гарячою водою кипяченою і будемо снідати. Такий сніданок у мене буває дуже рідко, але все-таки буває.
Так, постелила я сьогодні вже коврики, помила підлогу, відсовувала повністю всі меблі, окрім шаф. Ах, тут ще іграшки хочу перебрати, можливо, дещо розхламлю, бо діти не дуже їми і граються. Так, і зробила невеличку перестановку, постіль у дітей зняла, перу саме хочу висушити. І поставила сушильну машинку, як пам'ятаєте, вона стояла ось тут. Поставила її в цей куточок. А, у нас а, все рівно цвітуть стіни, цвіте саме цей куток, і я вирішила, що Юрчику не треба тут спати, я краще поставлю сюди сушильну машинку. І тут у мене а, завжди буде підсихати. Ось тому а, сушильна машинка буде стояти ось тут. Все рівно я вдень все сушу, <laughs> тому буде якось так. Боже, діти всі брудні, під ліжками робилося страшне, я також брудна. Дуже рада, що нарешті дійшли в мене руки до ковриків. Вони як новенькі, реально. Все дуже класно. Я, звісно, подерла трішки підлогу, ну, це вже таке, саме головне. Все без пилюки, все помила, прибрала <laughs> і в мене лишилося прибрати трішки кухню, там не дуже багато роботи, але зараз приберу, також помию підлогу і будемо купатися геть усі. Діти, звісно, у мене ще кашляють, я також кашляю, але в пилюці також не будемо, плюс я міняла постіль собі і дітям ось попрала. Віка буде завтра, приїде із села, тому буде все чистеньке покривало, також вкинула пратися. Сьогодні готую вечерю, обсмажила цибульку з морквочкою, додала ковбаску варену, це все підсмажила і тут готую спагетті. Ми взагалі сьогодні з хлопцями повністю самі. Цілий день, цілу ніч і, певно, завтра цілий день.
Не знаю, все-таки чекаємо, що Віка приїде, але Віка приїде або зранку її чоловік завезе перед роботою, або а, уже ввечері вони повернуться разом. Не знаю, як там буде. Сьогодні в нас вечеря на нас тільки, дивлюся, спочатку було спагетті мало, я досипала ще, а зараз дивлюся, що нам його на вечерю буде забагато. Ну нічого, лишиться трохи, трішки. Побачимо зранку, щось придумаю, що з них приготувати. Я сьогодні виглядаю не дуже, не дуже люблю показуватись така на камеру, але у нас була дуже весела нічка. Спочатку Юра дуже сильно кашляв, десь у два часа ночі. В час? В час ночі дуже сильно кашляв. Випив ліки у майже три часа ночі запісявся Василько. Переміняла все. Я підстилаю йому, там, звісно, є клійоночка, тобто повністю все ліжко я не перестеляла, але поміняла все, переодягнула його, поклала далі спати. І десь в три з копійками у нас Вовчик почав сильно... Тут пісять, синок, тут пісять. І майже в чотири часа ночі прокинувся Вова, почав дуже сильно кашляти, дала йому ліки. Думаю, зроблю йому пляшечку, щоб уже зранку не робити, бо він полюбляє зранку випити пляшечку. Він її активно випив і буквально за хвилин десять він почав дуже сильно кашляти, від того кашлю почав рвати. Загалом чиста постіль, вся уже не чиста, все більш-менш поміняла, застелила нове. Потім його, поки я це все робила, вирвало ще на чистеньке полове. На коврики в одному місці, в іншому місці. Я це все, звісно, позатирала уночі, але е, знаю, що зараз в день треба буде ще це все передивитися, позатирати, вже прати я їх не буду. І е, пізніше вже вложила Вовчика спати, сама майже вже не спала, зранку прокинувся. Вова хоче їсти, зробила йому пляшечку, потім встав дуже рано Василько. І загалом я зрозуміла, що треба вести дітей до лікаря. Я зазвичай завжди їх вожу до лікаря, коли вони хворіють, але цей раз не було температури ні в когось з дітей, просто був кашель, якийсь нежить, але як виявилося, що все це досить так серйозно і треба мені Певно, буде брати антибіотики для всіх дітей. Не знаю, як ще там Віка, бо вона цілий тиждень була у селі, вона там хворіла, але знаю, що вона теж кашляє. І треба буде також її показати лікарю. Зараз буду дзвонити нашому сімейному лікарю дитячому, домовлятися, як я підвезу дітей. Загалом не знаю, чи буду що сьогодні робити. Готувати то в будь-якому випадку буду, але саме головне мені зараз звозити дітей до лікаря, тому буду дзвонити, ще поки рано дуже. І будемо збиратися. Так що чекаю ще чоловіка з Вікою, їдуть вони із села. Чоловік сьогодні вихідний, дякувати Богу, то піде зі мною, бо дуже важко з двома малюками у лікаря. Поки одного дивляться, за другим треба дивитися, щоб там нічого не перевернув. Так що, певно, на цьому буду і закінчувати своє відео. Нічого вже знімати сюди не буду. Саме головне нам вилікуватися. Дякувати Богу, у мене не такий вже сильний кашель, як у дітей, але в мене дуже болить горло і у мене е, набрякли гланди. Е, тому треба буде також пораджуся з лікарем, що мені приймати. Нічого не допомагає, горло дуже сильно болить. І навіть по озвучці останніх відео ви, певно, навіть і чуєте, що щось з моїм голосом не так. Ну, загалом ми всі хворіємо. Саме такий період, що зима переходить на весну. І так щороку майже. У мене діти майже не хворіли цілу зиму. Ну, а ось на весну <coughs> ось так виходить. Тому дякую всім за перегляд. Вибачайте за такий вигляд. Побажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, не хворійте. І зустрінемося з вами у нових відео, де ми вже всі вилікуємося і буде все добре. Всім па-па!